Зараз Харків перетворився більше в місто, яким він був на момент свого створення, що це була фортеця, і він знову стає фортецею.
Харків завжди був на перетині дуже різних культур. Але чому тут не бояться експериментів? Чому тут немає страху перед чимось невідомим? Таке життя на перетині різного, різних, воно дає нам і гнучкість, воно дає нам цю сміливість приймати інше, те, чого ми ще не знали. Тому що ну, ми постійно так жили.
Мене звати Валя, мій псевдонім Сонце, який мені вже як друге ім'я, і я займаюся мистецтвом. Насправді малюю і щось створюю все життя. З освіти це пару років художки, пару років нашого універу художнього харківського і багато практики.
Що ти зараз малюєш?
Я малюю один з як моторів, не знаю, коротше, в мене є один був, один є уламок від е, ракети, з якими я працювала. Для мене мистецтво – це взагалі я. Як я колись сказала і притримуюсь цієї думки, мистецтво в мені та й по всьому, бо я без цього не можу. Я так е, дихаю, бачу, думаю, існую, і це ніяк не відняти. Харків в цілому складається з мистецтва. Можливо, я просто бачу його усюди, але насправді, якщо пройтись по вулиці, десь будуть наліпки, десь будуть графіті, десь буде заклад, в якому буде такий офігезний логотип, що це вже мистецтво. Тобто все це складається з дуже гарних картинок, з дуже важливих і гарних деталей. Тому він цим наповнений. Коли це забирати, то для мене він стає пустим.
Якщо дивитись на мою серію мозаїк по місту, іноді це були питання по типу «А що це тут?». Але це теж важливо, бо люди цікавляться, що відбувається в їх місті, навіть якщо не розуміють, але цікавляться. Але після пояснень зазвичай всі такі, ну, це важливо, це має якусь історію. Або просто позитивні відгуки, бо люди підходять, дякують, вони бачать в цьому надію, сподівання на те, що ми можемо якось рухатись далі, щось відновлювати. І навіть е, просто малювання на вулиці, як періодично я роблю замальовки або створюю картину, е, люди підходили, люди підходять і дякують, просто кажуть, що це гарно, радіють, що щось відбувається, хтось знімає і показує людям за кордону, що дивіться, ми живемо, в нас відбувається мистецтво, і це так круто. Я така, ну так ми ж живемо. Якщо з міста зникають вся творчість, зникають вся етнічність, зникають люди, зникає якийсь прогрес і створення, то не буде що захищати. Не цікаво захищати бетон, не цікаво захищати те, що не має обличчя.
Спочатку, як формується наше уявлення про війну? Ми не переживали цих подій безпосередньо до, до чотирнадцятого року. Да? І після чотирнадцятого не всі мали безпосередній досвід війни. І тому наше уявлення про війну формувалося з мистецтва.
Коли сталася Революція Гідності, тоді я зрозумів, що я українець. Невдовзі почалася війна на Донеччині та Луганщині, бо це ж, по-моєму, ще Майдан навіть не встиг закінчитись, коли анексували Крим. Власне, це був такий великий сигнал, що Росія ніфіга не друзі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, в яке я до останнього не вірив, там до перших прильотів двадцять четвертого лютого, коли ми з дівчиною прокинулись, у нас над будинком пролетіла ракета.
в сторону аеропорта. І плюс двадцять четверте лютого – це день народження моєї дівчини. Ми за день до того ще сміялись, що, ну, типу, це буде крінж, якщо на, на Владкіну днюху Росія нападе.
Я собі після перших бомбардувань, я собі думала, зараз виходжу з дому, а тут на пів Харкова немає, в руїнах стоїть. Виходжу, ні, воно якось не так працює.
Коли почалось вторгнення, він затих. Я теж поїхала на якийсь час з міста, потім повернулась, періодично їздила і повернулась вже до кінця. Було дуже тихо, було моторошно тихо, бо Харків – це завжди студентство, це купа людей, це завжди створення, це купа проєктів, закладів, і все несеться, несеться, несеться. І коли ти приходиш кудись в центр і стоїш на вулиці один, бо просто немає людей в місті і нічого не відбувається, це було страшно. Страшно було, що місто не буде жити знову, що воно зупиниться на цій точці.
І у мене був просто план такий, щоб убезпечити своїх рідних, а далі бути корисним якимось чином. Повернувся в Харків і доєднався до волонтерського штабу «Культурний шок», до моїх друзів. І ми почали допомагати.
Можна переналаштуватись, використовуючи і ті старі формати, які там ми, да, і ті, ті старі якісь вміння, які ми мали, набуваючи нових, але можна переналаштуватись і жити. Ну, не виживати, а жити.
Але наразі ми трошки звикли, що є жахливим, але чесним.
І я займався театром під час повномасштабного вторгнення. Театр «Нафта» для мене є важливим театром. Це театр, в якому я хотів працювати, у витоків якого я стояв. Я грав у першій виставі цього театру, і потім я грав майже в кожній виставі. Був таким кісточкою цього кістяка.
Якщо я поїду, то почну звикати до кращих умов життя, і в мене відпаде необхідність боротися. Я стану спокійним, м'яким та безтурботним, і, можливо, не захочу більше бути Аполлоном. Бути вдома – це бачити знайомі обличчя, бути серед своїх, формувати простір і відчувати, що моя присутність тут є важливою.
Українська культура була наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих маргінальним явищем, тобто фактично голос сильно не звучав, і нам було важливо створювати умови для того, щоб цей голос набирав сили.
Харків – це місто, яке себе віднаходить, тому що взяти Харків, наприклад, там, зразку, там, не знаю, дванадцятого, десятого року і взяти Харків зараз – це абсолютно два різних Харкова в плані сприйняття себе як українців. І віднайти українця в собі Будучи в Харкові, який е, русифікували дуже довго, і, і дуже багато на це було вкладено грошей, сил, часу росіянами для того, щоб гібридно захопити це місто. А це місто таке, ні, типу, я українське місто.
Що дещо все одно залишали. Ну, там трошки обрізаний Шевченка, да, переінтерпретована Леся Українка і так далі. Але, тим не менш, не могли взагалі відмінити нашу культуру.
Що українська культура, вона потребує того, щоб нею займались, щоб про неї розповідали, щоб її далі розбудовували, розширювали, тому що це показує нас як людей. І так само російська культура, вона, вона несе російські наративи в світ.
Найбільше наш біль був в тому, що нам не давали практикувати власну культуру, рефлексувати власну культуру, ну і, да, і, і створювати щось нове на основі власної культури. І оце те, що ми е, відчули цей смак практикування власної культури, я думаю, що це важко зупинити взагалі. Тобто це жодні бомби не можуть зупинити.
Російська культура – це теж зброя. Ну, типу, прочитавши там якогось Достоєвського чи чергового там Толстого, там «Війну і мір», якийсь там супер-вау, неймовірно геніальні, як здається чомусь багатьом. У людей виникає бажання розібратися. Ой, подивіться, це ж росіяни, які вони люди, як вони страждають, яка у них загадкова душа. Ну, а там немає нічого загадкового. Для того, щоб побачити росіян, ну, типу, достатньо просто приїхати в Харківську область <laughs> на Липцівський напрямок і побачити справжню загадкову душу росіян.
А цей же ж, да, забирає мусор. Цей мужчина тільки мій. Обережно дівчата. Най-найкрасивіший. Бачив її? Бачив? Ні. Вон там. Блять. Шукає нас.
Перерваність культури, коли ми не могли, да, коли кілька поколінь не могли відрефлексувати і йти далі, вона так само відчувається нами. І ми, і ми, е, у нас є, очевидно, якісь антидоти проти того, щоб припиняти, ставити на паузу. Ні, ми вже це проходили, ми знаємо, як це, це так не можна робити. І сьогодні, коли ми говоримо про те, як може змінюватись наша культура, це фактично про е, зміну нашого ставлення до того, що відбувається. От мені дуже цікаво, як буде розвиватись, як буде формуватись наша військова культура. Не культура військових, а військова культура. Ця культура стосується кожного з нас сьогодні в Україні.
Ми робили виставу про війну для європейців Nobody Died Today. Театр, в якому ми грали прем'єру, театр Імбанхоф в Граці, в Австрії. They want to kill me, Vlada, my mother, my stepfather Misha, my aunt Ira, my uncle Vova, my brother Danya, my cousin Anya, my cat Mayak, my dog Luna, my hamster Sonia. Була сцена, яка називалась «Пацифізм», де ми е, грали європейців. Відіграючи їх, ми проговорювали такі популярні тези, які от ми чуємо і які нас бісять з-за кордону, е, про те, що треба помиритися, про те, що ну, Україна ніколи не переможе, тому що Росія більше, Росія сильніше, який сенс опиратися, про те, що треба просто поговорити.
Just like, come on, guys, maybe you just give them some territories or something. Maybe, maybe couple little cities, not a capital. I'm not saying capital. Yeah? Village, one, two, maybe.
І на цю сцену реагували дуже е, по-різному. Люди іноді виходили з зали, бо вони впізнавали себе в цьому, і вони бачили, що ми трошечки якби їх тролимо і знущаємось в цій сцені над ними. Хоча одразу після цієї сцени йде серйозний монолог, в якому пояснюється прямим текстом, чому ми не можемо дозволити собі бути пацифістами. Тому що російській ракеті пофіг, ти пацифіст чи не пацифіст. Вона вбиває всіх. Я вперше не переживав перед виходом на сцену, тому що зазвичай актори ловлять такий мандраж перед виходом на сцену.
А тут його не було, тому що я розумів, що для мене вистава не є головним. Що для мене є головним не те, як ми зіграємо виставу, а те, яке у нас буде обговорення з європейцями після вистави, бо якраз така культурна дипломатія, щоб показати взагалі, хто ми, чому ми взагалі б'ємося, чому ми такі вперті. Нам ставили питання, як ви думаєте, після закінчення війни, як скоро ви зможете помиритись з росіянами? Я ніколи не хочу з ними миритись, особисто я. Вони вкрали дуже багато часу, вони вбили певну кількість моїх знайомих і друзів, вони нищать моє місто і руйнують, і вбивають в ньому людей, дітей. Я ніколи з ними не буду миритись.
Війна все загострює. Коли люди кажуть, що їх дуже змінила війна, змінила їх е, світогляд, я цього не можу зрозуміти, бо насправді я як мислила, так і мислю. Мої цілі і бажання насправді залишились ті самі. Мені хочеться рухатись вперед, рухати свою країну, створювати важливе і говорити про те, що мені важливо.
Але насправді, так само, як можна прокачувати свою чутливість, так само можна прокачувати і свою нечутливість. Я зараз бачу досить багато смерті, ну, типу, постійно. Але я ж бачу і смерті наших людей, яких я сприймаю як людей, людей гідних, людей, які не починали цю війну, людей, які просто хотіли собі жити і все, а у них відібрали їх життя, їх мрії, типу, і я це вивожу. Ну, це, певно, має якісь наслідки для психіки сто відсотків. Воно у мене посивіли скроні вже так нормально, типу. Але мені здається, що мені пасує, так що не страшно.
Наше ставлення до певних дуже важливих подій, досвід минулого, він може нам давати вже якісь стратегії сьогодення і бачення і так далі.
Коли росіяни забрали в нас Крим, коли вони забрали в нас Донецьк і Луганськ, все одно ми намагалися бути мирними. Ми намагалися не ескалювати ситуацію, намагалися їх утихомирити. І двадцять другий рік показав нам, що так не працює. І тоді ми почали дуже голосно кричати і намагатися попередити вас про це. Але багато людей досі не розуміють, що неможливо вгамувати терористів.
Хочеться бачити більше молоді. В нас все одно залишилось багато молоді наразі, якщо проходитись ввечері вулицями, їх дуже багато, але менше, ніж я звикла бачити на цих вулицях. Дуже б хотілося не боятись сирен, не бігати в укриття, посеред тусовки не збиратись всім, щоб десь сховатись. Було б дуже приємно. Не ставити собі рамки каменда і не ставити собі рамки тим, що а ми не будемо відкривати зараз бізнес, тому що ну, дійсно може прилетіти і бізнес закриється. А ми не будемо зараз там, не знаю, робити вдома ремонт, ми поживемо зі старим. Нам не подобається, але ми поживемо так. Хотілося б, щоб люди не чекали ось цього колись, але це можливо тільки в мирний час.
Знаєш, якби нам не було важко працювати в, в певних реаліях, ми все одно робимо те, що ми хочемо робити. І я мрію, звісно, щоб не, не падали бомби, щоб не гинули люди, щоб Росія не могла е, шкодити нам в будь-який спосіб. Я думаю, що ми вже маємо це майбутнє, яке Хвильовий окреслив щасливе місто вільних людей. Ми, в принципі, ми і живемо так, як ми хочемо жити. Єдине, що ми ще змушені захищати цей наш спосіб життя сьогодні дуже високою ціною.